Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Давайте оце огляд зробимо. Всі люблять у мене базари, я дивлюсь, дивитися. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Пішли на базарчик, за мною пройдемося. Зараз он маршруточка проїде. І це огляд зробимо свого базара на Садах два. Бачите, там навіть табло є, ключі роблять. Ну, цей перший ряд, от бачите, як я заходжу, він як функціонував, так і функціонує. Працював, так і працює. Ось ключі можете зробити. Бачите, такий ряд. Там смачна шаурма. Тут пиндик-миндик, натуральна кава. Ну, в принципі, ціни, як везде, можна, коротше, тут все купити. Он, чаї можете подивитися. Так, далі. Далі оцей іде ряд е, тут. Продам. Що вони продають? Це, мабуть, оцей кіоск. Продам в сусідньому кіоскі. Ну, продам в сусідньому кіоскі. Цей кіоск не робить. А тут далі квіти. Це ще вже буде, та, як його там, поминальна неділя. От тут квітами як торгували, так і торгують. Ну, я думаю, вже ними доторговують. А може, хто його знає, що тут буде, не буде потім. Далі тут у нас іде такий магазин, ще хімія там ете. Як робив, так і робить. Диски, батарейки, навушники, ліхтарики, годинники. Це як було, так і робить. Ось хліб на углу. Полтавський хліб. Полтавський хліб. Ну, цей кіоск як робив, так і робить. Шафран он якийсь спеціально на вагу, цукати, сухофрукти відкрили. Тут от макулатуру у нас бутилки приймають, горіхи, каштани. Можете взяти. О, навіть гранітні пам'ятники он відкрився кіоск. А оцей, виходить, полтавський хліб закрився. Ну, він робив раніше. Риба ок, завжди свіжа та якісна риба. Ну, оцей другий ряд, в принципі, м'ясний магазин «Наша ряба», як працював, так і працює. Я тут зараз зайду, м'яска куплю. Тут оренда, овочі, фрукти були, були і виїхали. Щось тут не пішло. Двері, балкони, вікна. Ну, тут теж працювало. Це риба відкрилася, тут класно, свіже все. І ось якесь тут м'яско, м'яско. Це такий ще ряд є. Ну і зараз ми підемо ще один ряд. І ще один ряд. Ну, такий невеличкий у нас базарчик. Це огляд, огляд. Туристична ета, туристичне агентство «Кактус». Вау! Що тут по туристам? Відчинено. Вон. Графік роботи. Понеділок, п'ятниця. Бачите, написано все. Туреччина, Албанія, Італія, Єгипет, Болгарія.
І вон там ціни трохи вам видно. А ось Єгипет, дивіться. сім ночей, дванадцять шістсот. Готель три, чотири, п'ять. Дивіться, п'ятизв'язочний готель на сім днів шістнадцять вісімсот. Нормально, в Болгарію. Це з Полтави все. Пропозиції по автобусних турах на осінь. Вон можете подивитися отак. М, нормально. Нормальні пропозиції, в принципі. Хто бажає, вперед. Ще вони таку рекламку собі дали. Я так он покажу номер телефона, можете встановити відео і записати. Далі йде. Оце на углу оцей кіоск. А він як працював, так і працює. Ще оцей рядочок є. І отут у нас відкрили, виходить, автозапчастини можете приобрести. Виходний там. Шоколад. Ну, це солодощі. Зачинено. А, він уже, виходить, зачинився. Вон я, дивіться, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. У мене буде сьогодні таке коротеньке відео. Обход по базару виходить. Горілочки, всяке таке сяке. Такі діла. Зараз ми зайдемо, тут шашличок непоганий печуть. Овочі, фрукти завжди свіжі продають на вагу. Ну, тут якісні фрукти, овочі. Ну, я не дуже часто сюди заходжу. Я більше полюбляю А Т Б. Там трішки дешевше. І ось Салтівський м'ясокомбінат. Ну, от такий невеличкий риночок. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вас рада буду бачити на своєму каналі. Бо я вчора профілонила, у мене був вихідний день. У вівторок зробила собі. Вони ще, бачите, для котиків, для собачок можете щось купити. Це так. Дякую всім за увагу. Зараз зайду в ось м'ясний магазин і куплю філеєчку. А вже зараз вона підійде, ця тьотя відійшла. Ковбасні вироби, напівкопчені, копчені.
Жалюзі, штори. Ну, це якщо кому надо. Двері. От, блін, закрився магазин. Ну, зараз вона прийде. Відійшла трошки. Зараз ми ще трохи погуляємо. Походимо. Ну, тут, кстати, напівфабрикати я брала доволі смачні, але вони подорожали дорого дуже для мене. Ми ж економимо. Це щось хочу собі приготувати, таке недороге, не знаю тільки що. А, вон ще сир. Там вон сир відкрився. Магазин. Ну там дороговато, звісно, ну купити кое-що можна. В принципі, наш сир доволі смачний. Ось іще малятко. Тут ми іграшки раніше купляли. Було відкрито одяг, взуття, іграшки. Ну, продам. Цей кіоск продається, зачинився. Оце отак. Що? Пішли ми в свій м'ясний магазин. Ми там любимо філейку.
Ну, какая, какая? Вот так.
Ой, добрий день.
Добре.
Що тут? Філеєчка. Дайте мені філеєчки три штучки. А можна навіть чотири. Давайте чотири філейки. М.